Та я знаю, що я тиждень нічого не писав. То бачиш, в Україні робиться. Пробуєш щось написати, голова тріскає. Всім вітання, друзі! З вами Сергій Притула, ваш улюблений телеведучий, волонтер та ютубер. Чи чули ви коли-небудь про такі кнопки, як лайк та підписка? Ну, якщо чули, то знайдіть їх у мене на каналі, тисніть їх, тисніть дзвіночок, і ваше життя заграє новими барвами. Ну, спробуйте, вам сподобається. А тепер трошки про сумне, бо в мене, якщо чесно, трохи горить, я б навіть сказав, палає. Бо я подивився матеріали НАБУ по окружному адміністративному суду міста Києва. Нещодавно там були обшуки і, судячи із записів, голову суду та його заступника НАБУ слухали десь рік. І там таке, що на голову не налазить. Нагадаю, що це той самий суд, який відміняв реформи в армії, поновлював на посадах люстрованих чиновників і зупиняв перейменування Української православної церкви в Московський патріархат. Ну і ще купа хлібних питань, типу визнання незаконної націоналізації Приватбанку, оскарження призначень керівництва Укрспирту і так далі, і тому подібне. І, до речі, подейкують, що цей суд дуже полюбляє некто Андрій Портнов. ОАСК мали реформувати ще за часів Порошенка, але чомусь ручки не дійшли. Ну, таке буває, буває. У Зеленського теж не побачили підстав, щоб реформувати цей суд. Ну, тому що насправді так дуже зручно. Через такий суд можна провести будь-яку діч. І тут на арену виходить НАБУ, яке оприлюднює записи розмов судді Вовка із підлеглим. Якщо ви ще не слухали ці записи, а тільки чули десь про них, то послухайте, вам обов'язково сподобається. Там десь хвилин 45 розмов, після яких вам повилазять очі. Бо ти живеш собі в Україні, знаєш десь на рівні підсвідомості, що у нас є корупція,
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
але як вона глобально виглядає, ти не здогадуєшся. Але завдяки цим записам ти отримуєш такий ефект присутності, слухаєш розмови суддів і, викурюючи всі айкоси, які є в хаті, думаєш собі: ні собі! А що, можна було й так? Ось лише деякі фрагменти цих розмов.
Если бы они знали, за какими процессами мы стоим, я думаю, что они бы охуели. Я тебе говорю, когда увидят тут такое тут головку, я думаю, обосраться пол.
Так, тепер ми знаємо, за якими процесами ви стоїте. І ми дійсно дуже здивовані.
Паша, что будем делать? Как власть захватывать?
Главное ее не потерять.
Так я ж судебный, за судебный, я не говорю, нахуй ему та законодательство. Я за любой беспредел, судебной елки влады.
Бачите, поки я тут відосики знімаю, а ви лайки ставите, люди ділом займаються, владу збираються захоплювати.
Как ты будешь там работать на 10 тысяч долларов зарплаты?
Отлично.
Ну і як ти будеш працювати на зарплату в 10 тисяч доларів на місяць, га? Ну як? Ну ніяк. Ну, за такою зарплатою це закутатися в біле простирадло і повзти на цвинтар, вмирати зразу. Люди з такими грошима, вони просто доздихають.
Вводится статья.
Обнуляется все, 100 долларов. Надо срочно все. Выводить из тени.
Я думаю, что ты можешь резко задекларировать, Саша, то, что ты мне давно говорил, что у тебя там на $1 миллион Apple акции. С детства мама подарила. Мама.
А, перепрошую, ні. В пацанів з грошима все гаразд. Їм мама в 1975 році подарувала акції Apple та Coca-Cola. Класне декларування, ні?
Поэтому я должен понимать, есть там какой-то интерес у заинтересованных политиков, которые могут проспонсировать эту фирму или нет?
А от і пояснення, звідки гроші. Є інтерес – є робота. Нема інтересу – нема роботи. Ну, власне, все як у людей.
Там понимание есть. Единственное, что, ну давай, например, назовем 30. Вот, 10 наши, а дальше отдадим эфир.
А ось ще трохи про розцінки. Цікава математика. 30 тисяч доларів на лапу, 10 собі, 20 туди. Це називається кругообіг кешу у судовій системі.
Слышь, Саша, а поможешь, знаешь, в чем? Мы сейчас тебе скинем сообщение, телефончик, за неделю посмотреть, с кем бился трафик соединений. Может, вычислим, кто стуканул. Ну, просто интересно, реально.
І цей момент дійсно цікавий. Пацанам не сподобався сюжет в програмі «Слідство інфо». І вони просять знайомого правоохоронця, слово ж бо яке цікаве, без суду та слідства пробити їм номер телефону журналістки, тому що їм дуже важливо дізнатися, хто ж їх злив. Все, далі я чесно не можу продовжувати, тому що палаю, але вам раджу подивитися. Отак працює окружний адміністративний суд міста Києва, і підозрюю, що, мабуть, не він один. Нагадаю, що суд – це місце, куди люди приходять за справедливістю. А станом на 2020 рік лише 13% громадян України висловлюють довіру судам. Суди – це одна з гілок влади, впливова і наділена широкими повноваженнями. Нічого нового вони не створюють, але, як бачимо, можуть абсолютно спокійно зруйнувати будь-яку реформу, запресувати будь-якого політика, відмінити націоналізацію банку тощо, аби тільки інтерес був. А інтерес, як ми бачимо, завжди знаходиться.
Поэтому я должен понимать, есть там какой-то интерес у заинтересованных политиков, которые могут проспонсировать?
Ви хочете жити в Україні з такими судами? Ви хочете жити в країні, де будь-яке падло з грошима може порішати в суді будь-яке питання? А може, прийшов час щось змінювати? Володимире Олександровичу, а ви як вважаєте?